Я одеситка в четвертому поколінні. Я дуже люблю українську мову. З дитинства вивчала мову у спеціальній школі імені професора Столярського. Виступаю на сцені у залі Одеської філармонії виключно українською мовою.
Є частина одеситів, які принципово не розмовляють українською мовою, адже вважають, що російська мова – це їхня ідентичність. Е, Що ви на це скажете?
Ми живемо на Україні. Ця українська земля нас годує, нас зростила, тому відвертатися від рідної мови теж не потрібно. Одна дуже така поважна людина, ми спілкувалися з цього приводу, і вона сказала, вона права, що якщо ми підіймаємо на п'єдестал російську літературу, російську музику, виконавців з великої літери, то ми тим самим якби підіймаємо на цей п'єдестал і країну ворога, і це зараз не потрібно.